Agugugu Kids Channel.
Добрий лікар Лікарчук, він професор всіх наук, знає все на світі і розкаже все, розкаже дітям.
Лікар Лікарчук. <laughs> Папа.
Привіт, друзі! А чи замислювались ви коли-небудь, що таке страх? Ось я, наприклад, дуже боюся грому, ще боюся великих собак і дуже боюся темряви. Але чому це так? Чи допомагає страх захистити нас? Чи це просто неприємне почуття? Дуже цікаво і дуже незрозуміло. Давайте краще запитаємо у лікаря Лікарчука. Лікарю, допоможіть розібратися, чому ми відчуваємо страх.
Лікар Лікарчук.
Привіт, друзі! Страх – це дуже цікаве і корисне почуття, навіть якщо воно здається неприємним. Давайте дізнаємося, чому ми відчуваємо страх, коли ми опиняємося в ситуації, яка здається небезпечною, наш мозок включає сигнал тривоги. Це робить маленький, але дуже важливий орган у нашому мозку – мигдалеподібне тіло. Воно визначає, чи є ситуація загрозливою. Якщо так, наше тіло готується до дій. Або тікати, або захищатися. Ну, наприклад, якщо ми бачимо великого пса, який лаїть, наш мозок швидко оцінює ситуацію і вирішує, що це може бути небезпечно. Серце починає битися швидше, ми стаємо більш уважними і готовими діяти. Але страх – це не лише про небезпеку. Він також може навчати нас бути обережними. Наприклад, якщо ви одного разу впали з невеличкої висоти, ви будете більш обережними наступного разу, коли залізете на драбину. І ось моя корисна порада. Якщо ви чогось боїтеся, не соромтеся говорити про це з батьками чи з друзями. Разом ви зможете розібратися, чи дійсно це небезпечно, чи це просто уява. А наш страх – це наш охоронець, який допомагає уникати небезпек. А з вами був ваш друг лікар Лікарчук. До нових зустрічей. Па-па!
Добрий лікар Лікарчук, він професор всіх наук, знає все на світі і розкаже все, розкаже дітям.
Лікар Лікарчук. <laughs> Папа.